Всіх вітаю! Ласкаво прошу до мене на канал, до мене у гості. Мене звуть Аня, і сьогодні я покажу вам рецепт найсмачнішого пирога, який збирає завжди максимум компліментів. Бонусом для хазяйки є те, що готується він дуже легко, а брудні у вас будуть в буквальному сенсі дві мисочки. Тут я використала трохи більше для того, щоб показати деякі інгредієнти на відео, але коли я його готую зазвичай сама, я використовую дві скляні мисочки і все. Отже, з інгредієнтів нам потрібна мука, яйця, кисломолочний сир, масло, ще сода, оцет для того, щоб її погасити, цукор і сіль. За бажанням можете додавати ванільний цукор, цедру апельсина, лимона, горішки, мигдальне пелюсточки, там, за вашим бажанням. Але тут я не додавала нічого, і він вийшов все одно дуже смачним. Всі грамовки будуть написані під відео. Для цього пирога потрібно спочатку просіяти борошно і натерти на тертушці холодне вершкове масло. До мене, як завжди, прибіг маленький дегустатор, ну куди ж без нього. Масло я закінчила натирати, і тепер я додам сюди борошно, а також третину цукру і буду перетирати руками в дрібну крихту. Масло повинно бути достатньо холодним для того, щоб не таяти у вас в руках і щоб воно не збивалося в один великий ком. Я дістаю масло з морозилки. І наступним кроком додаю дрібку солі і також буду вже додавати оцет із содою. Добре перемішую і все, наше тісто готове. Наступним кроком робимо начинку. Змішуємо сир, яйця, залишки цукру. За бажанням, як я вже казала, можете додавати якісь ароматизатори.
Ви знаєте, рецепт настільки простий, що мені навіть трошки смішно його <laughs> озвучувати. Дійсно, тут справиться навіть дитина. І, до речі, раніше я готувала цей пиріг зі своїми дітьми і давала їм перетирати і борошно з маслом, і робити цю начинку, але зараз просто чомусь вони не виявили бажання. Ну, я і не кликала, <laughs> воно і добре, мені це на руку було. До речі, від того, наскільки великі грудочки в сирі буде залежати те, наскільки ніжна начинка буде, але я вам не раджу перебивати сир блендером саме в цей пиріг, тому що він стає, на моєму досвіді, трошки резиновим. Тому краще вже як є, якщо крупний, то крупний, якщо дрібний, то дрібний. Все, начинка готова. Тепер я вже беру форму, в якій я буду випікати. В мене це просто роз'ємна форма, яку я застилаю пергаментом. До речі, пергамент я завжди жмакаю, для того, щоб він краще приймав ту форму, яка мені потрібна. І все, я нічого навіть не змащую. О, в мене тут вже з'явився другий помічник. <laughs> Ну, теж захотів приготувати, але свої. Застилаю форму пергаментом і висипаю туди спочатку половину тіста, потім всю начинку і потім другу половину тіста. Зверху, як я казала, можна посипати мигдалевими пелюстками або горішками. Вирівнюю, щоб був рівний верх, і ставлю в духовку на сто сімдесят градусів приблизно на сорок-сорок п'ять хвилин. І такий красунчик у нас вийшов. Смачного!